Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з конструювання. І сьогодні ми будемо робити будиночок для білочки. Ой, подивіться, до нас на заняття прийшла білочка. Білочко, а де ти живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки. Дітки, пропоную для нашої білочки збудувати будинок. Будувати будемо з двох високих зелених брусків і два брусочки синіх коротких. Дах накриємо ось такими широкими синіми пластинами, а прикрасимо дах ось такою червоною призмою. Починаємо працювати. Кладемо два зелених брусочки довгих, один навпроти одного. Це бокові стіни будинку. Ззаду кладемо короткий синій брусочок, це задня стіна нашого будинку. А зверху ще кладемо два брусочки один навпроти одного. Стіни повинні бути високими, будинок повинен бути просторий. І додаємо короткий брусочок. Тепер накриваємо наші стіни пластинами широкими, ось так. А зверху прикрашаємо призмою. Ось такий будиночок у нас вийшов. До зустрічі, до побачення!